Всім привіт! Слава Україні! З вами, як завжди, Доза Нумізмата. І сьогодні у нас на огляді одна гривня дві тисячі дванадцятого року. В цьому році є, звичайно, дуже поширена монета. Вона є і пам'ятна, і обігова, представлена в різних металах. Це є монета Євро дві тисячі дванадцятого року. Вона представлена в алюмінієвій бронзі. Також є монети з нейзильберу, присвячені містам, які приймали чемпіонат Європи, і також в сріблі. Також, звичайно, є в дві тисячі дванадцятому році і звичайна обігова монета з Володимиром Великим, про що ми сьогодні з вами, друзі, і поговоримо. Також про ціни, тираж, характеристики. Тож, як завжди, підписуємося та отримуємо свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Перш ніж почати, хочу, друзі, вам показати ось таку монету і прохання написати коментар, як ви думаєте, що це за монета. Отож, Євро дві тисячі дванадцятого року є пам'ятна обігова монета України, введена в обіг першого березня дві тисячі дванадцятого року з загальним тиражом в п'ять мільйонів примірників. Щодо звичайної обі-, обіго-, обігової монети з Володимиром Великим, то тираж тут дуже великий, точної цифри в джерелах неможливо знайти, але я думаю, що тираж в районі до ста мільйонів примірників. Щодо цін на даних, на дані монети, то, е, монета, яка присвячена фінальному турніру чемпіонату Європи з футболу, нагадую, який пройшов в Україні і в Польщі, ціна коливається, е, в районі від п'яти до тридцяти гривень, звичайно, в залежності від стану монети. Монету з банківського ролу, ось така у мене є в капсулі, її, звичайно, можна прода-, купити або продати, звичайно, дорожче тридцяти гривень, но це вже на бажання купити. Щодо різновидів монет, то по каталогу І Т К у нас є, можна сказати, три різновиди. Е, Два з Володимиром Великим, це є один Б А один і один Б А два. Е, щ-, на ціну, е, ці різновиди не впливають. Е, ціна даної монети обігової складає, дорівнює, вірніше, її номіналу, тобто відповідає одній гривні. А різниця в різновидах це є в букві Д на гурті, е, трикутник маленький в різновиді один Б А один, а в, м, трикутник в букві Д, е, великий, то відповідно різновид один Б А два.
Щодо різновиду монети євро, то тут монета представлена по каталогу різновидом один К Ж один, і вона є в єдиному е, різновиді. І, як я вже сказав, ціна номінал навіть з банківського ролу вряд ли продасться, вдасться продати її дорожче. До речі, в цьому дві тисячі двадцять другому році саме монет е, дві тисячі дванадцятого року дуже багато дають на здачі, і всі на здачу, і всі вони практично в ідеальному стані. Тож ціни номінал євро від п'яти, можна сказати, до тридцяти-сорока гривень в залежності від монети. Щодо характеристик, то, як завжди, алюмінієва бронза, маса шість і вісім, діаметр двадцять шість міліметрів. Також монета представлена Євро дві тисячі дванадцять в буклеті. Ціна її від двохсот до трьохсот гривень можна купити. Також роли продають. Рол в кількості по п'ятдесят монет в ролі. З євро, напевно, що вже буде в районі тисячі гривень. А звичайні роли можна знайти до трьохсот гривень. Також з Нейзильберу є п'ятигривневі монети, представлені кожним містом, яке приймало чемпіонат Європи. І ціна даних монет стартує від чотириста — чотириста п'ятдесят гривень і вище. І, відповідно, срібла монети теж в районі більше двох тисяч гривень. Щодо висновку, то хочу сказати, що з однієї гривні дві тисячі дванадцятого року звичайної цінних екземплярів, на жаль, немає. Ну, або принаймні не були на даний час виявлені. Тільки ювілейна монета Євро дві тисячі дванадцять. Тож, друзі, на сьогодні це все. Дякую всім за підписку на канал та перегляд моїх відео. Також не забувайте про свої круті лайки. З вами була ваша Доза Нумізмата. І пам'ятайте, все буде добре. Слава Україні і до зустрічі!